Секрет таємної кімнати.
Це проєкт Супермама.
А рожева кімната мені колись цілий кліп записала.
Тут щотижня четверо матусь змагаються.
Ага. Я знаю.
Ех, шкода, що без неї мені не стати зіркою.
І не кажи.
Все ясно з тобою.
Понабирають тих мамок. Вона дитину й не чує. Цілими днями в телевізорі сидить.
А можна і нам чайку?
Ми цукерки принесли.
Звісно, можна.
Що це з нею?
Не знаю.
Ось ваш чай.
Щось сталося?
Та ні, сумую за своєю кар'єрою співачки.
У тебе була кар'єра співачки? Тобто, звісно, була. Я пам'ятаю лайк, лайк, ставлю лайк. На дзвінку у мене стоїть.
Чого ти раптом за цим сумуєш? У тебе ж все виходило.
Це без рожевої кімнати все виходило, а без неї я просто Неллі.
Треба думати не тільки, коли математику вирішуєш.
Попав я.
Не засмучуйся через Дена.
Та він тут ні до чого. Я просто завжди уявляла, як буду танцювати і співати на великій сцені.
То що тобі заважає? Лайк, лайк,
Ставлю лайк, сторіс вогник забирай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. Лайк, лайк, ставлю лайк, знову в реки залітай, будемо в тренді, ми з тобою в тренді. <laughs> Аліс, я так рада, що в мене є така bestie.
Погнали на новий урок.
Погнали! Всім привіт! Ми готові до нового уроку. Тоді вперед! Вау! Нічого собі зміни!
Це ж Гоґвортс.
Привіт!
Ти що, новенький?
Напевно. А ви тут часто? Я просто знайшов кулю.
Тривай, ми знайомі, я телепортувалася до тебе на Євробачення.
Телепортувалась?
Неважливо, але це ж я, Неллі.
Я пам'ятаю тебе, ти знала мою пісню на пам'ять.
Це точно. А це моя подруга Аліса.
Дуже приємно. Я Артем. А що ми тут будемо робити?
Зазвичай тут проходять прикольні уроки.
Ну, це якщо Кріс не з'явиться.
Кріс? Вона токсична особистість.
Увага! Сьогодні парт не буде. Замість них куби у колір вашого факультету. Ваше місце визначить розподіляючий капелюх.
Дівчат, а ви де? Вони що, пішли на урок? Забули про мене? Навіть Аліса? Та за що?
Неллі, мені здається, ми забули про Дена.
Він, мабуть, дуже образиться. О, ні, ще й Кріс прийшла.
Всім привітик. О, новенький, давай п'ять.
Привіт, я Артем.
Угу. А я Кріс. Якщо хочеш бути в команді правильних, то дружи зі мною, а не з цими лузерами.
Знаєш, про мене теж можна сказати неправильний.
Понятно. Так, що тут у нас? О, розподіл по факультетам. Я перша.
Слизерин. Однозначно Слизерин.
Ну і норм. Зелений мені до очей.
Яке добре серце. Хафлпаф.
Мій улюблений колір.
Розумний Рейвенклов.
Клас!
Тільки не Слизерин. Тільки не Слизерин.
Не Слизерин, ти б могла досягти успіху там.
Ні, будь ласка, тільки не Слизерин.
Що ж, тоді Грифіндор.
От стану мамою і сама на те шоу піду. Покажу, що таке супер. Ден, а ти що тут робиш?
В гості зайшов.
А Неллі де?
А Неллі... Неллі, як би не спалити її. А я не до Неллі, я до тебе.
До мене?
А мама просила рецепт печива, яке ти мені передала минулого разу.
Та подзвонив би.
Та чого б дзвонити, коли можна зайти?
Оце правильно. Тоді я тобі не просто рецепт дам, а навчу готувати це печиво. Діставай борошно.
Це я вже вдруге за сьогодні попав.
Перед вами гра, в якій ви захищатимете свій факультет, проявляючи логіку та розум. Того, хто програє, очікує домашнє завдання. Вперед!
Давайте визначимо, хто перший.
2, 6, 5,
5.
Починаймо.
Давай.
О, у мене 6.
Та ти як це? Давай ще раз. Та ти що?
3. Раз, два, три.
Будь ласка. 2. Оце. 1, 2.
Так, мій хід. 3. Чудово, 1, 2, 3. Давай, Неллі.
Так.
Можна швидше думати.
Раз, два, три. Аліс, тепер твій хід.
Тепер знову я. 6, я виведу ще одну. 3, раз, два, три.
3. 1, 2, 3. Там не так.
6. Бачите, посміялись, так? Неллі, ходи.
6. Ні, ти свою витягуєш ще одну.
Ще одну? А може чи?
Да.
Так. Значить, тепер я. 6, я виведу ще одного. 4. Раз, два, три, 4. У мене карта.
Ага.
Я втрачаю хід.
1.
Ти не можеш.
Так що не бути, як вона.
Так, 2. 1, 2. Давай, Неллі, не тупи.
Ура, я на фініші.
Вгадайте, в кого домашнє завдання.
Вгадайте, в кого домашнє завдання.
Всі молодці! Візьміть свої нагороди за сьогодні. Зустрінемось на наступному уроці.
Яке гарне!
Яка печатка прикольна!
А як її розпакував? Вау, це ж емблема Хогвартсу! Було весело, але не знаю, як часто зможу приходити на ці уроки.
Ну, звісно, в тебе ж гастролі, графіки.
А в тебе хіба ні? Ти ж показувала мені свою пісню.
Мені допомогли її зробити, а сама я таки не зможу.
Якби я вірив таким думкам, я теж нічого не зміг. Але Неллі, яку я бачив у пісні «Лайк», не повинна спинятись.
Але про що мені писати?
Та про будь-що, але щоб торкалось душі.
Думаєш?
Впевнений.
Гастролі, графіки. А я думаю, де я тебе бачила? Ти ж був на Євробаченні. Оце зібен, зібен, алюлю. Твоє, да?
Ну, майже. Крутий урок.
Але ще крутіше те, що я знову вірю в себе. Візьму і напишу пісню.
Про що?
Придумала про твою бесті.
Секрет таємної кімнати.
От молодець.
Чудово, дівчата, якраз ви прийшли. А Ден вам майже сам печиво приготував.
Ага, і дуже щасливий від цього.
Пробач, що кинули тебе.
Це тобі.
Клас! Дякую. Ну, хоч розкажіть, що там було.